Маринуємо перепелині яйця. Для цього треба зварити їх, почистити гарненько, щоб були чистенькі і рівненькі. Де порваті, бажано сюди не ложить, бо вони тоді некрасиві, коли замаринуються. Маринуємо у соєвому соусі, плюс додавання всякої вкуснятини. Дивіться, які кришечки гарні. Так, зараз Юля буде колотити. Ну, Юля колоте, що на здоровий об'єм, а я буду розказувати на 0,5 літрову баночку. Ну, коротше, на одну банку. Ми ложимо сюди по 37 штучок яєць у нас сюди влазить. На півлітрову банку їх іде 30, десь 25 на півлітрову. У нас влазить 37. Так, поїхали. Імбіря 1/3 чайної ложки. Часник, який це у нас сушений часник? У нас це який тертий. Тертий часничок. Тоже 1/3 чайної ложки. Кип'ятку 50 мл. Сахару 2 чайні ложки. Уксуса 2 чайні ложки. І соєвого соусу 70 мл. Всього цього наколочуємо і можна заливати у маринад. Маринується воно двоє суток, двоє-троє, і можна їсти. Но ми робимо трошки по-другому. Ми його кип'ятим. Кип'ятим і заливаємо кип'ятком. Тоді він може у холодильнику хранитися до 3 місяців легко. А може й довше. Ну, довше воно не вистоює, бо дуже вкусне. Воно швидко дуже розходиться. Так що ми зараз його то висипаємо все в кучу, кип'ятим і заливаємо. Все, просили той, як його називають, рецепт. <laughs> Маєте рецепт. Можна тепер робити. Ну, якщо треба більшенько, от як нам, само собою, умножаємо на ту кількість банок, яка в нас є, і всі інгредієнти умножаємо також. І все виходить смачно. Дуже смачно. Ми пробували, взагалі клас. І хто не пробував, усі дуже задоволені. Дуже задоволені. Отакий він виходить кольором. Ну, ясно, що соєвий соус, хоч він і розведений трохи з водою. Ну, все одно само по собі воно чорне.
Як закипіло, так і наливаємо. Я в кінці відео напишу текстом весь рецепт, щоб було удобніше. Поставити на паузу і запишете усе, як має бути. Бо так із слов то писати воно, звісно, неудобно. А воно так буде чуть попроще. Заливаємо повністю усі до самої гори, щоб їх покрило усі яйця. Кришечками красивенькими закриваємо. Я не закрив, я просто накрив. Чи хватить в нас на всі банки? Це все? Чи ще є?
Чуть-чуть.
Ще чуть-чуть. Коротше, на нашу банку не хватить, а?
Ні, і на ту не хватить.
А, і на ту не хватить. Та нічого, доварить можна трохи. Да і все. Як остине, тоді в холодильник поставить на двоє суток і можна їсти. На Новий рік вообще смакота. До нового новорічного столу, до різдвяного столу. Ага, отак іще треба його як той поколотить, щоб колокольчики усі покрилися. Ну, вони то все одно будуть, там може з краєчку десь яке не закраситься. Можна буде підколотити трохи пізніше, там через день, щоб воно рівномірно покрасилося. То вже як кому як. Ну, отакий у нас получився результат. Дивіться, яка смакота. Ай-яй-яй, поки що красота. Як настоюється, буде смакота. Так що до Нового року, до Різдва можна замовити, і ми вам відправимо, і у вас буде така і вкусняшка. Якраз поки дойде, ще трохи вообще настоїться капітально. Купили такі баночки красивенькі. І все буде добре. Все, зараз Юля тоді ще трошки доваре, щоб оті здалить, і буде все класно. Все тоді. Всім добра, миру. До наступних зустрічей.